Вітаю в ефірі «Акценти». Україні тривають дебати навколо дати 8 березня, якому прагнуть повернути його першочергове значення та нагадати, що це не свято весни, краси та жіночності, а день боротьби жінок за рівні права, за світ, де вони вільні обирати, ким бути, що носити та як жити. І сьогодні ми запросили до нашої студії жінку, яка власним прикладом доводить, що жінки можуть все. Це депутатка Запорізької міської ради Інна Пенчук. Тож поговоримо про рівність у політиці і не тільки. Вітаю вас, пані Інно. І, власне, вітаю всіх жінок і нас теж з такою важливою і символічною датою, завдяки якій стався злам стереотипів.
Вітаю вас, пані Ліно.
Отже, пані Інно, в Дії завершилось голосування за те, чи залишати цей день вихідним. І невеличкий спойлер, так, проголосували більшість за. Якщо не секрет, як ви голосували, якщо голосували?
Якщо ми говоримо, що це свято не краси, любові, кохання, весни, жіноцтва, а свято захисту жіночих прав, то його б варто було залишити.
Тобто ви голосували за те, щоб бути вихідним 8 березня.
Так.
Про що для вас це свято взагалі?
Ну, взагалі, у мене березень – це взагалі весняний святковий місяць. І він завжди починався із святкування 1 березня, оскільки чоловіки, з якими ми працюємо на науковій ниві, завжди нас вітали не 8 березня, а саме 1-го. Тобто з першим днем весни. А тепер я зрозуміла, що пролонгували нам це свято, і воно вже у нас може починатися з 25 лютого.
От про початок стосовно 25 лютого, день народження Лесі Українки, тепер пропонують відзначати як День української жінки. Що ви думаєте про це?
Тільки за, тільки за.
Але 8 березня при цьому залишається?
День захисту міжнародних прав нехай залишається. А от День української жінки зробити 25 лютого я тільки за. Леся Українка, взірець жіноцтва, поезії, краси, віршів про кохання, віршів про ту ж саму свободу і рівність. Я думаю, що це буде дуже символічно, це правильно.
Ну, але ж говорять про те, щоб перенести свято, а ми за те, щоб...
Ну, як ми можемо перенести міжнародне свято?
Угу.
То хай воно і залишається міжнародним святом. В усьому світі ще святкують День матері, то хай в нас це буде свято. Чим більше свят, присвячених жінкам, не обов'язково це має бути вихідний день. Але от відзначати, що жінки є, вони присутні, вони в суспільстві діють, і це дуже добре.
Угу.
А що ви скажете про запорізьких жінок в плані активності і здатності відстоювати власні права? Які ми, запорізькі жінки?
Знаєте, от протягом останнього тижня, коли їду по місту, бачу величезну кількість сітілайтів з обличчями наших відомих красунь, жінок, активісток, громадських діячок. І це надихає. Це дівчата, які своїм прикладом, своїми діями, своїми справами допомагають переміщеним особам, військовим, людям, які залишилися в скрутних обставинах. І ми такими прикладами бачимо, що жінка, вона дієва. І ті люди, які є пересічними громадянами Запоріжжя, вони громадським транспортом, власними автівками їдуть по місту, бачать цих жінок. І вони надихаються цими прикладами. Я не думаю, що крізь такі красиві обличчя можна просто проїхати. І, відповідно, можливо, якась частка людей замислиться над тим, а хто ця жінка, чим вона займається, а що вона робить такого. А можливо, це для себе можна взяти для прикладу, як маленькій дівчинці, так і молодій жінці, так і чоловікам, які теж можуть надихатися такими прикладами і робити щось яскраве, позитивне, добре для міста.
От ви як жінка-політик відчуваєте рівноправ'я в сесійній залі?
Абсолютно. Це питання для мене вже таке стереотипне. Коли йдеш на вибори, коли працюєш в громадському секторі, коли працюєш в сесійній залі, в комісіях, я ще радник міністра соціальної політики, в міністерстві працюю, де так само є і чоловіки, і жінки. Я не відчуваю на собі якогось там тиску, конкуренції. Мені здається, що це абсолютно нормально. Тут ти працюєш як політик, тут працюєш як викладач, як науковець, як депутат. І, як говорю, депутатка, політикиня, ну все, ти просто виконуєш свій функціональний обов'язок, громадський обов'язок, професійний обов'язок.
Угу.
І ти просто людина, яка це робить.
Ви завжди так почувалися? Завжди відчували цю рівність?
Абсолютно.
Чи, можливо, змінилося щось за останній час?
Ні, у мене так було завжди. Я завжди була активна, завжди була, от, наприклад, там протягом 7 років у нас був проєкт, і я переконана, що він продовжиться, це ярмарок спорту. В команді, в якій я не є лідером в команді є чоловік, але в команді більшість чоловіків в цьому проєкті. Але ми всі на рівних, у нас у кожного є свої функції, і не було такого. Так і в роботі, в навчальному закладі цього немає. У мене в телешколі, де навчаються діти, у мене стільки хлопчиків, стільки і дівчаток.
Це так випадково, чи ви так підбирали?
І ні, так, навіть коли от у нас був проєкт в першій дитячій телешколі, присвячений професіям, і в нас були професії каністерапевт, детектив, поліцейський, кондитер. І я вам хочу сказати, що діти, які знайомилися з цими професіями не лише через відео, а вони все це щупали своїми руками, відвідавши і пожежну частину і так далі.
Угу.
Це все дівчата говорили: "Я хочу стати пожежником". Або хлопці говорили: "Я хочу готувати найсмачніші торти". Тобто, ну, це рівність.
А стосовно рівності гендерної в плані кількості депутатів, співвідношення чоловіки, жінки в міськраді, є куди прагнути?
Я так думаю, я не хочу сказати, що когось має бути більше, але я вважаю, що там 33% когось має бути. І все залежить від функціоналу. Тому що це може бути проєкт, в якому буде 67% жінок, а 33 чоловіків, а в якихось проєктах може бути навпаки реалізація: жінок більше, чоловіків менше. Я коли статистику переглядала депутатського складу в районних і селищних радах, так я вам хочу сказати, там навпаки абсолютно, там жінок набагато більше, ніж чоловіків.
Угу.
І в усьому цьому є певний баланс, десь трошки менше, десь трошки більше. Але якщо ми говоримо про те, що це має бути суцільно жіноча або суцільна чоловіча фракція, депутати ради міської, ну, це вже буде перебір.
Угу.
А так баланс має бути.
Ну, це залежить від самої людини, наскільки вона активна і наскільки вона хоче щось робити і розвиватися.
Абсолютно. Абсолютно.
Неважливо, чоловік це чи жінка. Але як часто саме жінки-депутатки стають ініціаторами проєктів і яка це сфера?
Ага. От в моїй фракції є як дівчата, так і чоловіки. І є в нас дівчата, депутатки, ну, та ж сама голова фракції Регіна Харченко, вона фонтанує проєктами. І вона юристка. І вона це вміє робити постійно. Це її напрям роботи.
Угу.
Вона в цьому компетентна більше. Я не можу сказати, що хтось менше, але досвід приходить до кожного, хтось їх подає більше, хтось їх подає менше. Для мене в пріоритеті ті проєкти рішення, які я створюю на російською мовою на созидание.
Вони мають бути позитивними, вони мають бути прикладними, вони мають підтягувати суспільство щодо довіри до влади і мають інтегрувати як пересічних громадян, так і депутатів. І, можливо, в мене їх менше, ніж у когось іншого, але в мене є і інша депутатська робота. Це не тільки проєкти. Як голова гуманітарної комісії ми опікуємося школами, культурою, туризмом, дітьми, спортом, молоддю, освітою, наукою. І тут теж є величезний пласт роботи, яку треба виконувати. Ну і крім того, кожен з нас не забуває про те, що ми є депутатами на місцях в своїх районах. І там є теж школи, і там є ОСББ, і там є люди, і там є соціально незахищені верстви населення, і з ними можна працювати не лише через проєкти рішень.
На позачерговій сесії 2 березня якраз був затверджений один з ваших проєктів – це перейменування парку Яланського на честь відомого Запоріжжі активіста Дениса Тарасова, який загинув на війні. Розкажіть, яким був шлях цього проєкту, наскільки важливо для вас було затвердження, для вас і для нас, для міста в цілому?
Угу. З Денисом ми були друзями, ми і залишаємося друзями. Він для нас взірець у багатьох напрямках. І ми дружили, ми пройшли через певні з ним політичні етапи, громадські етапи в житті. І в день, коли його ховали, у нас була команда велика, яка з'їхалася з усієї України. Це і Львів, і Тростянець, і Сумська область, і Київ. Дуже багато людей приїхало попрощатися з Денисом. І серед нашої команди тільки я стала депутатом Запорізької міської ради, і мене ніхто ні про що не просив. Єдине, що всі говорили про те, що парк має бути перейменований, той парк, за який боровся саме Денис. І саме на цьому прощанні, як сказала Катерина, дружина, це більше був такий вечір пам'яті, а не прощання з людиною. І я пообіцяла, що я зроблю все можливе для того, щоб це відбулося. І я намагалася не відступати від цього. І хоча в той порядок денний, який був набагато скорочений, не потрапив цей проєкт, я подала правку і звернулася до депутатів для того, щоб вони підтримали. Дякую дуже всім депутатам, тому що Сесія була тривала, і більшість депутатів мали вже якісь певні права, а дехто іноді забувають, навіть наші мешканці міста, що депутат міської ради – це волонтерська діяльність, це не робота, і кількість депутатів, які залишилися в сесійній залі, було 34, і межа, яка б демонструвала те, що проєкт пройдено, це 33 голоси. І я вдячна кожному із депутатів, які підтримали. І, до речі, в сесійній залі була присутня Катерина Тарасова, дружина, і вона виступила і звернулася до депутатів з таким спічем емоційним. Вона трошки була хворою, і не трошки, в неї було 40 температура, і вона просила, звертаючись до депутатів, подарувати громаді диво, щоб люди вірили, що зміни можуть відбуватися. І я дякую, повторюсь, кожному депутату, який підтримав цей проєкт рішення.
Ну, тепер парк матиме нове ім'я, а новий вигляд.
Ой, ви знаєте, я дуже... Це наступний етап. Я не хочу говорити, що це має бути етап боротьби. Я хочу, щоб це був етап конструктиву і діалогу, і бажання мешканців міста. І я хочу, щоб у мене колись були онуки, і просто гулятися по цим паркам і, ну, не можна так говорити, але там якусь мільйонну частку для того, щоб він був справжнім парком, справжнім сквером, я буду розповідати про це своїм онукам.
Угу.
Дуже хочеться, щоб це було зелене, зелена частина міста, зелена ділянка міста. От щоб, знаєте, от нам необхідно робити в місті сквери, парки, немає значення, щось соціальне на созідання. Да? Для того, щоб більшість людей не говорили про те, що а в Харкові краще, а в Дніпрі краще, а поїхали в Дніпро погуляємо, там такий парк є, а давайте там з'їздимо в Київ, ой, а там такий музей, а у нас такого немає.
Угу. Люблять порівнювати, так.
А от я хочу, щоб говорили, поїхали в Запоріжжя, на це подивимося. Дуже хочу.
Це після війни можна буде більше конструктивніше, мабуть, говорити про перетворення і міста, і парку, як парку Тарасова, так і взагалі всіх наших скверів і місць відпочинку у Запоріжжі.
Так.
А сфера вашої діяльності на Запоріжжя не обмежується. І на початку лютого ви відвідали Вашингтон у рамках молитовного сніданку та українсько-американського тижня. Розкажіть про цей візит, яка була його мета і, можливо, результати якісь привезли.
Угу. Ви знаєте, ми з делегацією були в Штатах протягом Трохи більше тижня, але таке уявлення, що це була одна мить. Настільки насичений був цей період. Ну, хочу сказати, що день наш починався не за українським часом, а за американським о 5 ранку, тому що у нас навіть зустрічі були з сенаторами і конгресменами о 5:30, о 6 ранку.
Це за американським?
За американським часом. Люди прокидаються.
Вони цілодобово працюють?
Я не можу сказати, чи вночі вони працюють, але от настільки іноді у них такий графік, що вони розуміють, що щільність така потужна, що вони можуть зустрітися о 5 або о 5:30, або о 6 ранку. І кожна наша зустріч – це була понад 80 сенаторів і конгресменів, представників громадських організацій, релігійних організацій, просто представників діаспори різних верств, професійних, ділових, немає значення. Це була величезна кількість людей. Ну, якщо враховувати національний молитовний сніданок, український молитовний сніданок і всі заходи, які ми відвідували, ну, це приблизно, ну, тисяч 5 людей. От з ким у нас була можливість комунікувати. І така цікава деталь, що, наприклад, зустріч будь-яка починається там о 14:00, о 15:00, немає значення. Якщо ти прийшов на зустріч пізніше, ніж без 15, то ти вже запізнився. І от саме це наше ментальне вміння запізнюватись посприяло зустрічі і ще з однією людиною, яка не є американцем. Ми приїхали на зустріч із хлопцями без кінцівок, які приїхали за програмою протезування військові до Вашингтону. І щоб потрапити до будинок Сенату, нам треба було вийти з машин і пройтися пішки довго, тому що там закриті території, і там можна тільки пішки гуляти, ходити. І ми прийшли на зустріч, хлопцям було важко добратися, і ми прийшли без 5. І нам сказали: вибачте, але ви вже на зустріч запізнилися. І ми зрозуміли, що у нас наступна зустріч в цьому ж діловому центрі, і ми йдемо пішки туди, і по дорозі ми зустрічаємо Бориса Джонсона. От, і отак от у нас сталося, що ну, із-за того, що ми запізнилися, ми зустрілися з Борисом Джонсоном.
Угу.
Ми спілкувалися хвилин 15. І він до нас підійшов. Він спочатку спитав у нас, чи ну, ми ж Борис Джонсон і Джонсонюк.
Угу. Наш друг. Угу.
І він зразу підійшов до нас, і він спочатку подумав, що ми місцеві. Потім він зрозумів, що ми українці. Він теж не зрозумів, що ми українці з України. А коли ми йому пояснили, що ми тільки там 3 дні, як в Вашингтоні, То він присів перед хлопцями майже навколішки. І сидів з ними, спілкувався, з хлопцями, з нами. І потім він був абсолютно без охорони, він був з якимось чоловіком і з дівчиною, яка просто фотографувала, ну, можливо, вона просто на свій мобільний телефонувала, і нас так само, як і ми ж фотографувалися.
Мгм. Мгм.
Приємно було. Коли я сказала, що я із Запоріжжя, він каже: "О, Запоріжжя, Хортиця". Ну, уявіть, і для мене це просто було щось неймовірне.
О.
Людина не знає не тільки Україну. Він почав розповідати, що він був і в Бучі, в Ірпіні, що він бачив.
Мгм.
І потім, коли він сказав, що Хортиця, ну і мерч Запоріжжя я теж йому презентувала.
Мгм.
Ну, це дуже було приємно, і це була така. Ви знаєте, ми потім ще 2 чи 3 дні ходили в такому ейфорійному стані. Ну, дійсно, людина викликає позитивні емоції, дуже позитивні емоції. І ми йому віримо.
А як посувається співпраця щодо програми протезування наших військових?
Да, дивіться, у нас було кілька програм, за якими ми їхали.
Мгм.
Перша програма – це програма не особиста наша, не особиста моя, це програма, у нас було кілька програм, і кожен мав відповідати за свою.
Мгм.
І програма з протезування, вона була важлива. Це були три хлопці, які як були ластівками першими для цієї комунікації. Вони поїхали туди не лише заради себе, щоб їм провели протезування, а для потужної комунікації і для налагодження саме цієї програми. Ця програма має бути йти і через Міністерство соціальної політики, і через громадських, ну і, зрозуміло, через певні програми, які б фінансували все це. Потім у нас була програма, коли ми їхали туди, ми були з дітьми, які втратили батьків саме на війні, чиї тата були військовими. І діти приїхали, вони були з нами 4 дні в Вашингтоні. Вони каталися на гелікоптерах, вони знайомилися з великою кількістю людей, до речі, так само, як і військові хлопці. У них були зустрічі з різними абсолютно людьми. До речі, от я так трошечки перестрибую, але скажу, майже кожен, хто розумів, що ми українці, не було на вулиці. Тобто, якщо ми говоримо про приміщення, про зустрічі, то це цілеспрямована зустріч, розуміючи, що ми з України.
Мгм.
А коли пересічні громадяни йдуть на вулиці і розуміють, що ми українці, кожен, я не можу сказати другий, Кожен перший підходить і говорить: а можна я помолюсь за Україну? А можна я помолюсь за вас? А я молюся за вашу перемогу. А я молюся щодня за вас, коли снідаю, перед сніданком, на обід, на ніч. І це люди просто пересічні громадяни, які ходили по городу. І враховуючи те, що в Вашингтоні відсутня зовнішня реклама, як така, бікбордів немає, є тільки сітілайти. Кожен третій сітілайт присвячений Україні. Два сітілайти – соціальна реклама, і третій сітілайт, він присвячений Україні.
Угу.
Допоможемо, переможемо разом і так далі. От. І от ці діти, вони 4 дні пробули в Вашингтоні, потім переїхали в Сієтл, і у них оздоровча тритижнева програма «В родинах жити». І ця програма, вона і має продовжуватися.
Ну, я так розумію, що вороже ІПСО з приводу того, що підтримка згасає, що ми вже не цікаві за кордоном.
Наша зустріч, делегація, у нас була 30 людей. Наші тижневі перемовини сприяли додатковому отриманню для України 2,2 мільярди доларів.
Зрозуміло, що підтримка є, про нас не забувають.
Ні.
Це дуже добре. А які проекти у вас у найближчих планах? Можливо, поїздки якісь плануєте, можливо, щось цікаве для Запоріжжя?
Угу. Буду вчити жінок.
Чи то чому?
Буду вчити жінок. Є проєкт національного рівня від Інституту політичної освіти. На правах реклами <laughs> запропоную депутаткам всіх рівнів долучатися до цього проєкту. Це проєкти, які вчать жінок, дівчат лідерству, написанню проєктів, звітуванню по проєктам, робота в раді, робота в комісіях і так далі. Це вже такий тривалий період, ну, вже років 12. Це навчання відбувається, і зараз це буде такий курс на півроку у Києві і у Львові, і він буде офлайн. От, тобто це таке, що нового, ну, що цікавого.
Угу.
А так, працюємо в Запоріжжі, нікуди не їдемо, живемо тут, спілкуємося з людьми, комунікуємо. І віримо, що кожен наш крок – це такий маленький, один з мільйонів наших кроків до нашої перемоги. Їхала в машині і я не знаю, чия це пісня, я її сьогодні почула вперше. І прямо цитату на Фейсбуці одразу виклала з цієї пісні. Кожен із нас – це і є Україна. Як мені сподобалися ці слова. І от я розумію, що кожна людина, яка залишилася, зрозуміло, що є люди, які і виїхали за кордон. Але жінки з дітьми, але вони настільки хочуть додому. Говорять про те, що 50% людей не повернеться. Дітей і жінок. Я не вірю в це. Я знаю, що залишиться, можливо, хтось, хто і раніше планував.
Угу.
Отак сприяли умови, що поїхали. Я переконана, що всі наші діти повернуться. Я переконана в тому, що 1 вересня, як сказав наш Володимир Зеленський, Діти сядуть за парти. Я переконана в тому, що в нас будуть посмішки. Я переконана в тому, що я от таємницю відкрию невеличку таку. Це було таємницею ще в січні місяці. А от зараз я цю таємницю розкриваю всім, але не такий загал, як от сьогодні ми з вами, пані Ліно, спілкуємося, я ще не говорила. Я переконана в тому, що якийсь переломний момент відбудеться до перемоги вже, ну, однозначно, 28 квітня. Я цю дату всім кажу. Я не знаю, звідки вона до мене прийшла.
Угу. Ой, про квітень нам тут казали і гості в студії, коли намагалися поглянути в майбутнє на Новий рік, так?
Я не знаю, у мене 28 квітня. І я всім кажу, от 28 квітня.
Ну, будемо вірити в те, що цей переломний момент буде нам на користь, що все буде добре, буде наша перемога.
Звичайно.
Я дякую вам за те, що завітали. Жінки – це велика сила, ми з вами це точно знаємо. І успіхів вам, і здійснення всіх ваших планів.
Ну і всім вашим глядачам віри, перемоги, наснаги, кохання, любові.
Так, дякую. Ми спілкувалися з депутаткою Запорізької міської ради Інною Пенчук. Хай весна надихає на нові звершення усіх, і жінок, і чоловіків. Пам'ятаємо про взаємну повагу. Тоді навколишній світ стане більш дружнім. Бережімо один одного. Гарного вечора. Побачимось.